Усім привіт! Сьогодні у нас 19 серпня 2025 року. І, значить, в даний час я розставляю бджолосім'ям годівнички. Буду починати їх загодовувати. Буду годувати ось такими годівничками літровими. Похожими годівничками я користувався. Ну, тут заявляю, що тут більше як літр в даній годівниці. А похожими я користувався. Це турецькі були, давно в мене придбані. Роздаю по одній такій годівничці. Цей процес розтягнеться надовго. По тій причині, перше, що буду давати по літрі, і друга причина, що дуже слабкі бджолосім'ї, і по суті їм більше кормушки немає сенсу давати. Тобто з відра ще щось такого вони не візьмуть, бо попередніми роками я годував з відер, але для цього потрібно багато, щоб було бджоли і хороша тепла погода, теплі ночі, щоб вони брали з відер. Я зразу давав 12 літрів, потім ще додавав десь 6 літрів, в середньому на сім'ю давав 18 літрів. В цьому ж році ситуація по силі бджіл дуже погана. Ось дивіться, це ще хороша. Я склав дану бджолосім'ю на 7 рамочок. Ну, це хороша. Хороша, якщо її так можна назвати, поміж цих, що в мене є. Тому що дуже багато таких бджолосімей, що займають 3 рамочки, їх, звичайно, потрібно буде з'єднувати. Взиму вони самі не перезимують, але в даний час їм потрібно дати корму. Можливо, матка ще трохи підсіється, якоїсь під'явиться бджоли. А якщо і ні, то запасуться, може, одну-дві рамочки занесуть цукровим сиропом, тобто кормом на зиму. І коли я буду формувати гнізда, я буду, звичайно, і бджіл сипати, і брати рамочки дані кормові, і з них складати в зиму гнізда. Тому що в цьому році, як ніколи, якось так загалом стандартно якось не вийде їх загодувати. Тобто сім'ї всі слабкі. Зараз погода відносно днем ще тепло, ночі холодні, і тому прийдеться робити таким чином. Це дуже буде багато роботи, але нічого не зробиш. Значить, по одній кормушечці, це все ясно. Запихаємо і ось так. І так до кожної бджолосім'ї. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.